З початку повномасштабної війни і агресії саме місто Запоріжжя та Запорізький район підвергся 202 ракетним ударам. За результатами цих ударів загинуло 242 цивільні особи, це мешканці міста Запоріжжя, серед яких 10 дітей, 713 осіб було поранено, 39 дітей. Якщо давати характеристику, то ми розуміємо, що всі обстріли, майже всі відбувались в нічний час з 22 до 8 години ранку. Основними об'єктами обстрілів стали об'єкти цивільної інфраструктури, готелі, будинки відпочинку, навчальні заклади. Але найбільш руйнувань все ж таки зазнали будинки приватного сектору та багатоквартирні будинки.